Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік, Кіберпанк. Продовжуємо проходити, і ми тут е, чекаємо Кері. Я приїхав на машині сюди, на тачці приїхав. За кадром приїхав на тачці. Стою, чекаю, його немає. Напевно, потрібно сісти, почекати якийсь е, гамбургер. Що в тебе є? Печенюшки? Покажи. Вибач. Так, це якась недошаурма, недошашлик. І тістечка які. Це ж просто шматки тіст. Що це зараз відбулося? <laughs> Мене хтось скинув. Ти мене скинула? Типу, не залазь на табуретки, тут люди сідають. Добре, давай чекаємо Кері, не хоче вона нас годувати. Якісь у неї тістечка не запечені, просто шматки тіста валяються і все. І шашлики не, не шашлики зовсім. Що, холодно, чувак? А Кері де? <laughs> Зачекайте на Кері. Ну, чекаю. Кері! Ти наче по-іншому виглядала, ні? Чи то так світло відбивається від тебе? То так світло відбивається. Кер...
Круто, что ты приехал. Я рад. Садись, покатаю тебя чуток.
Я хотів на своїй тачці. <laughs> На чому ти мене катать будеш, ти? У шльопок, блін! Іди її в брух здай! Більше грошей заробиш, блін. Купиш тачку, можливо, нормально. <laughs>
Я как только тебя в прошлый раз увидел, я сразу подумал. Этот пацан не сыкло. А мне для этой работы именно такой человек и нужен.
Лучше скажи ему, чтобы он не пиздел, а руль покрепче держал в лапах. А то каждый раз, как он за рулем, мы улетали куда-нибудь, блять, в канаву.
На такій то тачці. А це твоє авто.
Твоя тачка?
Нет, конечно. На прокат взял. Разобьем, не страшно.
Это и есть план?
Сука, так я и знал.
<laughs> Для чого тобі потрібні мої яйця?
Я так и не услышал, что это будет за работа.
Да ты понимаешь, кое-кто в этом городе совсем берега попутал. И ты поможешь мне восстановить справедливость в гадюшнике, в котором мы живем.
Ага, вот так значит. А поточнее?
Есть такая девочковая группа Аскрекс. Три птички из Японии щебечут свой говнопоп. Стали популярны в Азии, для этого много ума не надо. А теперь едут в тур по новым штатам и хотят его рекламировать кавером на мою песню. Ты представляешь?
Ну, авторські права.
А я не позволю с собой так обращаться. М-м.
Е, і що, а в чому ж проблема?
А, так, можешь объяснить, в чем с этими девочками проблема?
На кавер немає авторських прав.
Алло, ты что, не видишь, в чем тут засада?
Ні, я не бачу взагалі.
Да и хер с ним. Это не обязательно.
<laughs>
Минут через десять все поймешь. А теперь слушай план.
Давай.
Мне сказали, что тут будет проезжать концертный грузовик Аскрекс. Сделаем все, как в старые добрые времена.
Разнесем его к чертовой матери. Нет оборудования, нет и концерта.
Кері сам решает свои проблемы? Прям без армии юристов? Раньше они всегда все решали, пока он лежал у бассейна с жопой кверху. Видимо, и правда какая-то засада.
Скоро будем на месте.
Кіроші. Е, см...
Мы на месте.
Так кавери можна цей. Кавери ж можна робити, на кавери ж немає авторських прав. В чому проблема?
Багажник. Вынимай оттуда все.
Чувак, тебе посадять, я тебе захищати не буду. Хороший арсенал, хіровий у нього арсенал, блін. Гранати. Взяти шипи та гранати без проблем.
Ща все будет.
Та у мене свої були.
Знаешь диджейку Айви Кому? Ее убили. Вот прямо здесь, на этом месте. Ее лимузин вело Ави под маскировкой.
Угу.
От девки мало что осталось, от лимузина тоже. Потом оказалось, что целью была вообще не она, а какой-то пиджак из биотехники. Он отлизывал ей, когда полетели пули, и... В общем, их так и нашли.
Джонні, щось хочеш сказати? Чи просто дивишся? Що ти тут побачив, алло? Це оцю дівку завалила, да? Джонні зі мною розмовляти не хоче. Куди ми йдемо? Скажи мені, будь ласка. Щось мовчки йде. А, то бігти можна? <laughs> Давай побіжи. В смислі?
Разложи вот здесь.
Ши... А, там ще й шипи були.
Все, прячься, быстрей.
Прикольна штука. Ну, а, а куди? За твою барахляну машину? Ну точно ніхто не подумає, що за цією тачкою хтось може сховатися. Та куди ти ховаєшся? А, ти з понтом автобус чекаєш. Я зрозумів, окей. Я не така, я, я чекаю трамвая.
Что теперь?
Теперь ждем.
А ти на... А ті, на кого ми чекаємо, вони озброєні? Е, зізнавайся, це якийсь рекламний хід. Це ж поліцейські дорожні шипи та гранати. Де ти їх узяв? <laughs> Козел.
Автоматические модули, шипы, чтобы колеса прокалывать, стандартный полицейский набор.
Своя людина, своя людина.
И гранаты еще. Где ты все это взял?
Там же, где берут эксклюзивную дурь, новейшие прототипы аудиовокса, свежие юбари.
Черный рынок.
Не, фанаты.
<laughs> Це, це похлеще чорного ринку, згоден. Їдуть.
Ну, таки що.
Ага, вот они, как раз вовремя. Наш выход. Я беру водителя, ты сменщика. Их надо вытащить из машины.
Пацани.
Надеюсь, ты знаешь, что делаешь.
Вы там ебанулись? Это что такое?
Виходимо. Я не знаю, мене змусили.
Вышел из машины, блядь! На землю, сука, чтобы я руки видел!
А де шипи ділися? Шипи кудись зникли. Виходьте, пацани, виходьте. А, мені оцього взять. А ну вийшов і ліг на землю, скотина жовта!
Вылазь! На землю, живо!
Давай, а чо?
Мужик, ты чё?
На землю, я сказал!
Через плечо! А чо я не можу... О, блін, не можу на цим.
Эй, эй, мужик, опусти ствол. Давай поговорим.
Завали ебало! И тогда все быстро кончится.
Кері, мені здається, ти помилився.
Слышь ты, карту доступа возьми.
Це не та машина.
Хорош вертеться.
Открой кузов.
И без глупостей.
Карта доступу, кузов. Відчиняю.
Что там внутри?
Колонки. Те, що я зам... Те, що й замовляли, музичне обладнання. Тут е, того гівна на кілька сотень тисяч. Може його... Можемо його привласнити. Та нахер воно потрібно?
Блядь, Ви, я сейчас весь, сука, обосрусь нахуй, Ви!
Тебе повезло, Керри. Тут сплошные ящики с оборудованием.
Можешь сказать, что там у них?
Микшеры, колонки, барабаны и километры кабелей.
Нервує.
Заебитлз, это джекпот. Спасибо, господа. А теперь бегите. Бегите и не оглядывайтесь. Шли вон, говнососы, пока я добрый.
Вони ж скажуть, що це Кері був.
А теперь кульминация. От всего этого добра должна остаться только кучка дымящегося хрома и пластика.
Е, це твоя нова фішка, ти зараз головний. В смислі, стій.
А, хочешь оставить автограф?
Ага, угадал. Смотри, не промажь. <laughs> Заебитлз! Классно с тобой работать, Ви.
Джонні, скажи, що ми херню впороли.
Твою мать, Керри. Это же просто грузовик с барахлом японских куколок. С таким же успехом можно было напасть на ларек с сахарной ватой. Блять.
Дійсно. <laughs>
Но для него это шаг вперед. Прям не узнаю скотину.
Мы до смерти напугали двух чуваков, сожгли грузовик. Играешь в террориста? Хочешь стать новым Джонни?
Кем стать? Я тебя умоляю. Керри легко взрывается, но это как взрыв петарды по сравнению с бомбой.
Та ти неповторний.
Ты, блядь, всегда все так упрощаешь.
А я на...
То, что для тебя примитивный вандализм, для меня ебаный в рот творческий протест, а?
А, а на самом деле?
Такий собі.
Эти сучки думают, что могут просто так поднять бабла на моем хите, но их будет ждать сюрприз. Знаешь, скольким я пожертвовал, чтобы стать тем, кто я сейчас? Ты, блядь, знаешь, какова цена успеха, а? Эти сраные дешевые шлюхи хотят украсть мою песню и думают, я буду стоять и смотреть. Хуй там! У них, блядь, вообще мозгов нет!
Успех. У Кері всегда был на этом пунктик. Ничего не поменялось.
А адвокат не впорався б, я саме зробив. Окей.
Тебе не кажется, что юрист справился бы лучше, чем ты?
Это ты мне говоришь? Я наулыбался и наподписывал бумажек на всю, блядь, оставшуюся, сука, жизнь!
Та ти ще молодий.
Сегодня, блядь, я оставил ясное послание. Только так и надо делать дела в Найт-Сити. Копы, дельтуем. Иди, надо от них оторваться.
Це ти у Джоні набрався, чи Джоні у тебе набрався цієї дельтуєм? Що, що ти пригаєш? А, я... <laughs> Краще б ми поїхали на Порше Джо... Ні, воно впізнаване, ніхрена.
Внимание, порядок восстановлен. Всем нарядам вернуться к патрулированию.
Бля! Да я последний раз от копов бегал в две тысячи двадцатом. Ха! О, как раз!
О, здрасте, пацани!
Джонни! Да-да! Мы тогда были обдолбаны в хлам, а они нас все равно не поймали!
<laughs> Ні, я по ним стріляти не буду.
А-ха-ха!
Ти...
У этих тоже нет шансов! Хуй вам в сраку!
<laughs> Кері, мені здається.
Подозреваемый скрылся. Всем нарядам в районе продолжить поиски.
Та...
Угомонись, рано еще праздновать. Они прямо у нас на хвосте.
Во-во-во, і я ж про те. І на хвості, і на морді.
Ща оторвемся!
Да куди відірвемось?
Только давай побыстрее, я очень хочу жрать и срать.
Треба кудись... Сука ти, Кері. Треба кудись в пустку виїхати.
Обнаружен транспорт подозреваемого. Сведения разосланы.
А, це ви поліцейські?
Заградительный огонь!
Здрасте.
Напрягитесь, хуесосы!
<laughs> Тихо, не матюкайся, дурачок. Вони ж з, з, з тебе потім втридорога здеруть. Куди мені краще вирватись? Я можу тут по цьому... Тут дороги нема. Тут дороги нема, я далеко не уїду. Е, можна отут, по прямій і тупо ушпердячить хер знає куди. А можна от сюди. І тут по прямій ушпердячить. А я тут не повернусь. Чи повернусь? А, ні, повернусь. Коротше, розворот. Тихо, тихо, пацани. Тихо. Та дай, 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 дай виїхати. Чому турбо немає в цій машині, бляха? Та тут в жодній машині турбо нема. Я по поліцейським стріляти не буду. Це, ну...
Башку ему отстрелить! Мочи, сученыша!
Ідіть! Ідіть нахрен!
Е, це собі дорожче. Ну, типу, буде третя зірочка, четверта, вони почнуть з'їжджатися. Типу, я то мені то пофіг. Я можу відбитися. А що з Кері буде, я не знаю. Кері ж завалять як малого просто. І мене разом з ним. Я хоч правильно поїхав? Бляха, та як же ж від вас відірватися? Оп. <laughs> Водія можна! Просто він мене переслідував. Та бляха-муха! Та диви, вони просто скрізь, ці поліцейські. Ви що, очманіли? Звідки ви беретесь? Думав, в пустелі їх не буде. Ага, хер там. Зараз ми кудись сховаємось, я надіюсь. І я надіюсь, що ця машина на цих кучугурах не перекинеться. Все, нема, ніхто нас не переслідує.
Код ноль. Повторяю, код ноль в этом районе. Всем патрулям вернуться на маршрут.
Оторвались! Я потратил на тебя кучу Эдди, но это того стоило. Ты прям профи!
Та профі що той.
Я пока никаких Эдди не видел.
До речі.
Так, я, пожалуй, сойду на Карнитос.
<laughs> На, на, на де? А, тебе ще й довести потрібно. Ясно. Давай довезем, я не в ту сторону їхав. Ти, ти мені відразу не міг сказати, що де, до якогось карнітуса тобі потрібно. Я б в ту сторону кудись і петляв. Хоча то, напевно, в місті я б дуже сильно не попетляв. В місті на цій тачці. Від поліцейських. Але нормально роз, розпетляли. Ми могли телепортунутися, напевно, ні? Чи обов'язково доїхати? Пацани, привіт. Тачка. <laughs> Горить стоїть. Цікаво, її колись приберуть ту тачку чи ні? Ну, типу, з дороги, то там же автобан. Не можна, щоб така херня стояла посеред дороги. За вказаною адресою. Ой, Кері, Кері. Мені здається, краще б він дійсно з адвокатом. Я не розумію, типу, ну хочуть, вони ж не повністю його пісню будуть робити. Вони зроблять кавер, а кавери можна робити. На кавер не розповсюджується цей е, авторські права, здається.
Эй, дедуля,
Чо він доколупався, блін? Ці, <laughs> ці постійно вилітаючі мішки зі сміттям мене просто дивують. Що мені в цій грі не подобається, от із косяків я б сказав, це е, те, що... Та проїжджай давай.
Те, що е, дистанція, ну, типу, машини і ен пе еси пропадають, або з'являються, типу, не звідки. Ну, таке враження, здається. Ну, промальовка не дуже, не дуже далека. Ось. Е, те, що ці текстури, типу, мішки... Тихо. Кері, почекай.
Возвращайся на фабрику, бездельник.
А ну нахер всі!
Я не хочу умирать, только не здесь!
Чого ви до бомжа доколупалися? А ну пшли звідси. Диви, їм пофіг. Чуваки, ідіть. Ну тупо до бомжа доколупалися. Я не винний, я нічого не знаю. Хто? Брешеш, падло.
Всем патрулям в районе совершено преступление в Санто-Доминго.
Сука!
Повторяю, совершено преступление в Санто-Доминго.
Кері...
пять двадцать один на связи.
Кері, вибач, ми поїздимо.
Извиняюсь, надо было отлить. Уже в пути.
<laughs> Ми ще трошки поїздимо, Кері. Ти ж не проти? Ти любиш такі хардкорні втечі? Ми трошки повтікаємо. Так, тебе тільки не задавить. Ми тут десь можемо об'їхати. А, тут поліцейський їде назустріч. Ми десь сховатися можемо? Хер його знає. О, все сховалося.
Внимание, порядок восстановлен. Всем нарядам вернуться к патрулированию.
Які ми молодці. Ось, так не нравиться оце друге, це те, що оці мішки зі сміттям підпригують ні з того, ні з цього, не зрозуміло чому. І третє... Бляха, ще щось третє хотів сказати. Ще щось в цій грі дуже не подобається. А, але то вже таке. Почекай, посиди. Останній раз, коли я таке сказав, за нами поліція в'язалася. Зараз я тебе доставлю. Ти тут що там, присох?
Керри Евродин ест в таких забегаловках?
Може собі дозволити, чому ні?
Ха, чумба. Да здесь варят лучший в городе кофе. Густой, как смола. А если они тебя знают, то еще и натуральный. Давай пошли, я угощаю.
Ага. А, може я... Ну окей, да.
Вау, кофе с рок-звездой? А давай. Все бывает в первый раз.
А, може собі дозволити, типу, багата людина хоче в ресторан іде, хоче в забігаловку ходить.
Когда мы только собрали самурай, все наши бабки уходили на гитары, струны и прочее вот это говно.
Чому б ні? Ага.
Джонни вечно у меня все пиздил. Эй, Рэйчел!
<laughs>
Доброе утро.
Привіт.
Я как будто помню эту дыру и эти запахи.
Да?
Откуда?
Привет! Ищешь кого-то?
Що? Чекай. Секс і хрон. Та ви задовбали. Що, а доставка є?
Доставка есть?
Раньше доставляли. Третьего курьера на той неделе застрелили.
Ну от суки.
А замену найти становится все труднее. Ну, заказывать будем?
Та ні, не буду. Ну ось все, Керрі замовить.
У нас все время не хватало денег на жратву, но мы каждый день ходили через улицу в Кальенте. Наедались там до отвала, вливали в себя галлон кофе. Джонни всегда говорил, что с голодухи да по упорке мы могли бы сожрать хоть картон, на котором бомжи спят. Нет, конечно, он был неправ.
<laughs>
Мистер Евродин, вам как обычно?
Угу. Двойной ямайский эспрессо. Без сахара, без ничего.
Конечно. А что вам?
А мені... Е, звичайну каву.
Мне просто кофе, пожалуйста.
Хорошо, подождите немного.
Добре, чекаємо. Яка привітна офіціантка.
Черт!
Що?
До сих пор сердце стучит.
Та ладно. В перший раз, да?
Бля, это было дико круто. Последний раз со мной такое было в Мемфисе. Последний концерт в туре, волны энергии, я на сцене. Ммм, бля. Вот сука. Опять вспомнил про этих шкур из Аскрекс. Как думаешь, они поняли посыл?
Вони справді тебе ж настільки зачепили. Ну, якщо вони після цього не попустяться, то скажи, да ні, да бля.
Ты реально настолько их ненавидишь?
А пить будем каву чи ні? Щось ти задумався, Керрі, аж очі засвітилися.
Да ты послушай только. Блядь, кровь из ушей. И это их главный хит.
Ха-ха! Ха-ха! Сука!
Да в натуре, ну, блядь, ну такую херню каждый родить сможет. <laughs> Даже ты.
Сука, я тепер розумію, чому ти на них злий. Ну, знаєш що, Керрі, це зато не ота реклама з... <laughs> Як воно там починається. Наче хороші дівчата, чого ти боїшся? Що ти це все почав? Через гроші? Якщо вони після цього не попустяться, да ні, не буде. Ну, нормальні дівчата, наче хороші дівчата.
Керри, по-моему, ты перебарщиваешь. Девочки просто хотят перепеть твою песню. У них же миллионы фанатов. Ты бы от этого только выиграл.
Ну.
А ты знаешь, откуда взялись эти вонючки Аскрекс? Какие-то пиджаки из эм эс эм подумали, что мир, блядь, жаждет такого говна.
Та яка...
И вбухали в него миллионы Эдди. И мир им, как всегда, обмазался. Я не хочу в этом участвовать.
Что-то мне подсказывает, что здесь дело не в творчестве и не в искусстве. И даже не в деньгах. Ха, ты боишься, Керри.
Я боюсь только того, что Джонни мог быть прав.
На рахунок чого?
Стой, а Джонни-то тут каким боком?
Ну, он считал, что я бросаю самурай ради денег и славы.
А это неправда.
Да не-не-не, это правда. Чё уж тут. Просто он еще говорил, что вот так я сажаю себя на цепь к корпоратам.
И с этим ты уже не мог согласиться.
Понимаешь, Аскрекс. Может быть, я такой же продукт системы, как и они. Тону в грязных деньгах, вместо того, чтобы в них купаться.
Та ні, у тебе душа справжнього рокера, я це відчуваю, погоджуюся з Джонні, Джонні мертвий, ти ліпше подумай про те, що важливіше для тебе.
Джонни мертв.
Вроде как.
А ты жив. Подумай, чье мнение для тебя важнее. Свое или чье-то еще.
Вопрос с подвохом.
Только если у тебя не хватит смелости ответить честно.
Ах, мне пора идти. Спасибо за... Ну, ты понял.
Не за что.
Та будь ласка. Це не той товстун, якого ми тільки що дружбана лупанули, блін. <laughs> Прийшов поїсти, перенервував, підвестися. Давай вип'ємо кави, чому би ні. Сьорб. Все. Підвестися. Дякую там, як там тебе за каву. Цей спить. Е, а подякувати не можна? Ясно. Ні, то й ні. Я пішов. Зустрінутися з Ханою. Давай подивимося, що у нас. У нас залишилось собаці, собака Вовк і Ноктюрн Шопена. Так, ми беремось, доколупуємось до Ханаки. Зав'язуємо. Чи... Чи робимо через доповнення Phantom Liberty? Я просто боюся, що якщо я буду доколупувати оце, то тоді буде щось перебито в оцьому. Чи такого не може бути? Звідки в мене луту стільки? Альо, блін? Не зрозумів я щось. Купа херні якоїсь звідкись понабиралась. Ножики, катани. Окей. А, шапки. А, понятно. Гардероб, повний гардероб. Ненавиджу. А, і гардероб мені ось це в грі не подобається. Ні, чотири тоді речі. Чотири речі мені не подобаються. Гардероб, оце що е, змінило оцим Фантомом Ліберті.
І, блін, і ще якась е, річ, не пам'ятаю, коротше, в цій грі щось мені не подобається. Коротше, не пам'ятаю. Ну, то таке. Я не знаю, куди йти, чесно.
Мне, пожалуйста, два девятых, один обычный, один экстра.
Це ж той чувак.
Ага. Что-то еще?
Еще шестой с двойным соусом, два сорок пятых, один седьмой и большую Николу.
Ні, це якийсь...
Глюкозного сиропа добавить?
<laughs>
Ага, давайте.
Він зараз стрілять буде, чи що? Чого він з пістолетом стоїть? Я так просто, ну, типу, чувак напроти тебе з пістолетом стоїть, мало що там може трапитись. Він так підозріло на тебе дивиться, що я переймаюся за тебе. А на чому ти клацаєш? От мені цікаво просто. Е, мені здається, вам по двом потрібно про щось <laughs> проговорити. Ідіть ви нахер. Той з пістолетом напроти офіціанта стоїть. Їдь, а та не зрозуміло, що клацає. Слухай, забув вислати гроші раніше, але ось, маю впасти, має впасти тобі на рахунок. Файна робота. Так, панам, зачекай. сорок чотири штуки. Ну окей, дякую. Ну, типу, за підірвану машину. <laughs> З барахлом. Мені здається, що якби ми забрали те барахло і, типу, типу, продали, то, напевно, ту ж саму суму і отримали. Опана! Колодя... Ой, цей басейн без води, колодязь хотів сказати. Куди я йду? Коротше, я не знаю, ну, куди йти. <laughs> Блін, куди йти, що робити? Я без дупля, чесно. І, і просто не хочеться зіпсувати якийсь порядок речей. Тому що це два сюжетних завдання. І мені здається, що почавши виконувати одне, може перебитися щось у іншому. Типу, воно то все одно залишиться, але щось може змінитися. Тут ми зустрічаємось з Ханакою. Ми з Ханакою обмірковуємо те, як вона допоможе мені позбутися цього клятого чіпа з Джоні. Чекай, блядь. А навіщо мені? Щоб Джоні перенесли у ту херню, коротше, як вона називається, коротше, не пам'ятаю. Ми обидва знали, що ця мить прийде, якщо не придумаємо щось швидко, ти помреш, а я разом із тобою. Настав час нашої останньої зустрічі. Ну, напевно, окей, добре, підемо ми до неї, але в наступній серії. Привіт, пацани. Що? Джуді? Хе! Джуді!
Привіт, Ві, здорів. Що здурів? Сама ти здуріла? Хотіла тобі знову подякувати. Знаєш, за ту допомогу з хмарами. Навіть і думати не хочу, що могло бути, якби тебе не було там поруч. Але ще є дещо. Гадаю, ще можеш допомогти нам. А, це може допомогти нам. Е, подробиці розповісти не можу, але наберу тебе за кілька днів. О, ще, прекрасного тобі дня. Добре, дякую. Давай цей. Зараз ні хвилинки. Щойно звільнюся. Окей, коли звільнишся, тоді... Тут дочекатися і там дочекатися. Зрозуміло, коротше, потрібно е- пиздячить до цього. До якої? До Ханаки. Підемо до Ханаки. Та та плигни ти. Та сховай зброю, людей лякаєш. Тут можна перелізти десь? Чи тут не потрібно перелазити? От сикуни просто сять і сять скрізь. Так, тут копи стоять. Ну давай тут біля копів ми запаркуємось. Типу, вони нас будуть охороняти, ніхто нас тут із бомжів чіпати не буде. До наступної серії. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.